Вірш «Жовте листя». Жовте листя опадає, осінь землю огортає, ліс стає барвисто жовтим. Це на зиму тепла ковдра. Жовте листя опадає і дерева роздягає, все навколо поміняє, все погане най зникає. Жовте листя опадає, осінь фарби розкидає, навкруги все розмалює, кольорів ген не жалкує. Жовте листя опадає, а життя у нас триває. Україна відродиться, стане наче молодиця. Жовте листя опадає, його вітерець зриває, в польці весело кружляє, осінь забавляє. Жовте листя опадає, ген всі вирви закриває, що лишились від снарядів і від клятих чужих градів. Жовте листя опадає, Україною кружляє, і життя б'є водограєм, нас не подолають. Жовте листя опадає, осінь землю огортає, бо герої не вмирають, хай усі це знають.